У ефірі ранкові новини на телеканалі "Конкурент TV".
Частина Луцька залишилася без гарячої води. Російські окупанти завдали ударів по кількох регіонах України. В Одесі правоохоронець відкрив мережу салонів інтимних послуг. Слава Україні! В ефірі ранкові новини 13 серпня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Поліція розшукує жителя села Трубки Володимирського району Куца Юрія Федоровича, 1989 року народження. Як повідомили у поліції, правоохоронці встановлюють місце знаходження 33-річного волинянина, який 24 липня пішов з дому та досі не повернувся. Де перебуває чоловік, зараз невідомо. Прикмети чоловіка: зріст 180 см, середньої тілобудови, волосся коротке, темно-русяве, очі блакитні, на правій руці є татуювання у вигляді букви «Ю». Був одягнений у футболку зі смужками чорного та червоного кольорів, сині джинси та кросівки. Частина Луцька без гарячої води. Як повідомляє державне комунальне підприємство «Луцьктепло», через витік на тепловій мережі котельні на вулиці Декабристів припинили подачу гарячої води від двох центральних теплових пунктів, що за адресами вулиця Вороніхіна, 10 і Богомольця, 2. Роботи з ліквідації витоку розпочнуть у понеділок, 14 серпня. У Луцьку на Теремівських ставках вперше від старту купального сезону виявили кишкову паличку. Як розповіла в коментарі Суспільному лікарка відділу епіднагляду за неінфекційними хворобами обласного центру контролю та профілактики хвороб Оксана Колобкова, востаннє воду на водомах у Луцьку перевіряли 9 серпня. Поблизу рятувального поста на Теремівських ставках 11 серпня розмістили жовтий прапорець, що попереджає людей про заборону купання. Натомість на центральному пляжі міста річка Стир вода відповідає нормам, водойма в епідеміологічному плані безпечна. У селі Озеро Луцького району двох жінок сильно покусали бджоли. У жінок анафілактичний шок. Як повідомляє інформаційне агентство «Волинські новини», у приватному будинку на вулиці Незалежності 93-річна жінка перекинула вулик із бджолами. Її та ще одну 60-річну жінку сильно покусали бджоли. Приїхавши на місце події, медики швидкої побачили двох постраждалих. Обох було доставлено у лікувальні заклади з діагнозом анафілактичний шок. Стан жінок важкий. Російські окупанти вранці 12 серпня вдарили по Оріхову на Запоріжжі. Як повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, внаслідок удару керованою авіабомбою загинув поліцейський. 12 осіб поранено, серед яких 4 працівники поліції. Загиблий 31-річний капітан поліції. Зараз лікарі та парамедики поліції борються за життя поранених.
Декілька людей у тяжкому стані. Також російсько-окупаційні війська здійснили ракетну атаку на місто Кривий Ріг Дніпропетровської області. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Він повідомив, що минулося без жертв, усі деталі уточнюються. Крім того, ворог обстріляв селище Куп'янськ-Вузловий Харківської області. Унаслідок атак було пошкоджено житловий будинок. Загинула 73-річна жінка. На місці працюють екстрені служби. Кабінет міністрів зняв обмеження на виїзд за кордон для осіб, чиї близькі родичі загинули або зникли безвісти під час безпосередньої участі в антитерористичній операції. Як повідомляє Міністерство у справах ветеранів, військовозобов'язані громадяни, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації, чиї близькі родичі загинули або пропали безвісти під час безпосередньої участі в АТО, зможуть перетинати державний кордон України у період дії воєнного стану. У міністерстві зауважили, що це зроблено, аби уникнути несправедливого обмеження прав членів сімей осіб, які загинули під час АТО. В Одесі офіційно відкрили кілька зон для купання та оздоровлення. Як повідомив голова Одеської ОВА Олег Кіпер, нині підписали спільний з командувачем оперативного стратегічного угрупування військ Одеса наказ про доступ людей до моря, а саме до 6 пляжів. За словами Кіпера, список з часом буде доповнюватися. На пляжах дозволено перебувати з 8 ранку до 8 вечора. Наголошується, що під час повітряної тривоги при виявленні підозрілих предметів під час шторму від 2 балів на берегових спорудах поза межами зон для купання перебування людей є забороненим. Правоохоронці викрили в Одесі працівника поліції та його 6 спільників, які, за даними слідства, налагодили в центрі міста роботу мережі із 6 салонів інтимних послуг. Як повідомили ОДБР, правоохоронець використовував своє службове становище для прикриття незаконного бізнесу. Разом із спільниками він залучив до роботи в салонах понад 20 жінок віком від 18 до 45 років. Мережа орієнтувалася переважно на іноземців. Вартість послуг становила від $500 за ніч, а щомісяця прибутки організаторів нелегального бізнесу становили понад 30 тисяч доларів. У межах плану надати Україні мільйон артилерійських снарядів впродовж року Євросоюз уже передав Києву майже 224 тисячі таких боєприпасів і 2300 ракет різних видів. Про це повідомив речник ЄС Петер Стано. В березні країни-члени ЄС пообіцяли збільшити постачання Україні артилерійських снарядів, оскільки війська на фронті зіткнулися з їх нестачею. Країни погодили план, який передбачав постачання боєприпасів з їх запасів та спільні замовлення на виробництво снарядів. Мета – передати Україні мільйон боєприпасів протягом 12 місяців.
Вночі 12 серпня у російському Уссурійську прорвало дамбу. Кілька вулиць затоплено, у місті лунала сирена і проводили евакуацію людей. Через прорив дамби, що будується в мікрорайоні Уссурійська 7 вітрів, було підтоплено будинки. До центрів тимчасового розміщення перевезли понад 200 осіб. До міста прибули навіть сили Росгвардії та рятувальники. Жителів, чиї будинки затоплено, просять самостійно не підключатися до системи електропостачання, а також не плавати на човнах під опорами ЛЕП і проводами. Місцеві також повідомляють, що сильно підтоплено ті райони, які розташовані вздовж річки, і вода почала прибувати з катастрофічною швидкістю. Глава Міноборони Польщі Маріуш Блащак не сумнівається, що провокації на білоруському кордоні будуть повторюватися, але запевняє у готовності війська до різних сценаріїв. Переміщення вагнерівців до Білорусі становить серйозний виклик безпеці, особливо в контексті білорусько-російської гібридних атак на нашому кордоні, сказав очільник Міноборони Польщі. Як він зазначив, це питання широко обговорюватиметься на саміті НАТО у Вільнюсі. На запитання, чи провокації з білоруського боку будуть продовжуватися і посилюватися, він відповів, що в цьому немає жодних сумнівів. Кількість загиблих через лісові пожежі на Гавайському острові Мауї зросла до 67 осіб, проте губернатор Гаваїв Джош Грін попередив, що їх може бути більше. Як пише Sky News, уже зараз зрозуміло, що це найсмертоносніше стихійне лихо відтоді, як Гаваї стали американським штатом. Вогонь на острові знищив тисячі будівель. Колишня столиця Лахайна вигоріла вщент. Пожежу навколо міста вдалося локалізувати на 85%, а загалом на острові лише на 50%. Наразі слідчі намагаються встановити причину пожеж. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі і дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.